І це наша нова кімната? Та моє ліжко на шматки розвалюється. А з моєї кроваті стирчать пружини. Який жах! Та тут ще ціла купа тарганів. Я до цього ліжка не доторкнусь. Чому нам так не щастить? Хоча у мене є ідея. Так, не це, не це. Ось воно. Ідеальна кімната. Просто захоплення. Прибери це негайно, надто райдужно. А мені подобається. Зараз я тобі покажу, що таке ідеальне ліжко. Оце я розумію. Ні, нудьга зелена.
Okay.
Все, я оформлюю замовлення. О, а ось і воно. Вітаю. Давайте за мною. Обережно. Ось сюди. Так, дивись, Венздей. А ось і мої шафки. Ти подивися, вони ж просто чудові. Тут взагалі все, що я люблю. Заздриш, так? Обережно опускаємо. Чудово. О, дивись, яка пружинка. Поставимо її сюди. Світильник у вигляді веселки на місці. Відмінно. Єдиноріжка вже також. Міс, ми закінчили, приймайте роботу. Ой, дякую. Всього найкращого. Моя чудова кімната. Як же тут чудово. А який милий єдиноріг. Тут взагалі все таке райдужне, прям як я обожнюю. Річ, потрібна твоя допомога. Вирушай за покупками. І обережніше там. А ось і ти. Подивимося. Так, ці дошки те, що потрібно. Час братися за справу. Що це вона там робить? Шуруповерт. Закріплю ці дошки ось так. Готово. Річ, степлер. Давай його мені. З допомогою степлера я зможу закріпити свій балдахін. Моя кімната також готова. Ну все, час спати. Чого? Це ти сама збудувала? Ну ще подивимось, в кого крутіше. Саме час тренуватися грі на віолончелі. Обожнюю ці звуки.
Що за шум? Ах, значить так? Ну, зараз я покажу тобі справжню музику. А ось і мої колонки. Настав час влаштувати невеликий концерт. Раз, два, три, поїхали! Мене звуть Енді, і я обожнюю співати. Заради музики готова голосно кричати. Ну, сама напросилася. Чого? Раз, два. Не працює. Дивно. Хочеш концерт? Тоді подивися на мій танець. Що, моя дим-машина тобі не подобається? Ну, Венздей. Навіщо ти ввімкнула світло? Тому що зі світлом куди краще. Ні, Річ, ну-ка розберись.
Come on!
Ей, ти що робиш? Ану, поверни, як було. Здається, мені час втрутитись. Еніт, а ну-ка відпусти Річ. Не відпущу. Ти що накоїла? Бідолашний. Через тебе, Венздей, Річ промокла. Річ, ходи вже. Що це в неї там? Хто це у мене такий гарний пухнастик? Такий милий малюк, пригощайся. Смачно тобі, скоро виростеш великий. Значить, вихованець, я теж так можу. Давай, Річ, веди мого малюка до мене. А ось і мій милий пухнастик. Забирайся на руку. Хто це у нас такий страшненький? Ну, просто милашка. Чого? Це що, павук? Так, а що? У мене також є улюбленець. Кролик, не дивись, занадто страшно. Я зрозуміла, чого не вистачає. Ось же вона, моя улюблена дзеркальна куля. Повішу її тут. А тепер настав час включити світломузику на повну. Так, у мене тут справжня дискотека. Позву я подружок. Дівчата, привіт! Дивіться, як у мене круто. Чекаю на вас у гості. Ой, а от і вони. Привіт! Я так рада вас бачити. Скоріше всередину. В мене там така дискотека. А ось і мій куточок. Милості прошу всередину. Ну як вам моє гніздечко? Так, я теж у захваті. Ах, значить, вона вирішила влаштувати вечірку. Ну, гаразд, гаразд. Зробимо селфі. Ось так. А що це за дим? Не знаю. Венздей знову щось робить. Давайте перевіримо. Тільки акуратно, головне не шуміти. Сер Реджинальд, Вільгельм. Здається, у нас гості. Надайте нашим дамам гідний прийом. Це привиди. Тікаймо.
Річ, а ти міг би знайти інше місце для своїх трюків на фінгерборді? Я взагалі-то роман пишу, ти мене відволікаєш. Річ, ну хіба я не зрозуміло сказала? Ну чого тобі? А, грати. Повторюю по-доброму, у мене є важніші справи. Ану, не заважай мені. Ну все. Іди геть. Ще й машинку знову налаштовувати. Гей, Річ, що ти робиш у мене на голові? А, злазь! Допоможіть! Тут можна хоча б трохи побути в тиші. Ну все, Річ, доскакався. Тобі час у клітку. Спокійно, Еніт, зараз я її зніму. Ось так. Подумай над своєю поведінкою за ґратами. Дякую тобі, Венздей. Ти просто найкраща від усіх. Ей, ну куди ж ти? Я ще не закінчила за... Добрий день, хвилинку. Солодощі віддаємо. Їх у лікарню проносити не можна. Розійшлись. Що з ним? Мені погано. Скоріше, везіть до операційної. Так точно. Кого ви привезли? У нас більше нема ліжок. Стійте, це ж мій брат. Що з ним? Фух, я мало справді рахунки з життям не звів. Привіт, Ненсі, це пранк. Ми принесли тобі солодощі. Ти щаслива, моя маленька ласуня? Ось це так. Та цього вистачить, щоб всю лікарню нагодувати. Кращий брат у світі. Як я давно не пив колу. Кіткат краще всього. І ментос також смачний. Ля-ля-ля. Ану стояти. Ви що, не бачите табличку? Цукерки на базу. Ну ось. О, ні, вона що, і мої чіпси забере? Хоча ні. У мене є ідея. Ніхто не пропустить Теда із чіпсами, але пропустять медбрата з чіпсами в кишені. А мені класно підходить уніформа. Привіт, красуня, я твій колега. Не пам'ятаєш, ми ж разом навчалися. Я прийшов замінити тебе. Відпочивай, моя хороша. Всього самого найкращого. Так, пані, хвилинку. Бачите цей знак? З цукерками не можна. Віддавайте та проходьте. Як же круто! В мене тепер ціла коробка солодощів. Піду і віднесу це все сестричці. Сестричка, у мене для тебе сюрприз. Це ціла коробка солодощів. Забрав її на реєстрації. Тут є чіпси твої улюблені. Я так і знав, що тобі сподобається.
Як же смачно! Ага. Колега, а ти що тут робиш? Ану стояти! Я з тебе всі цукерки виб'ю, шахрай. О, ні, куди мені подітись? Дівчина, тримайте міцніше та не їжте. Дівчині потрібна термінова допомога, я її відвезу. Голова розколюється. Пані, хвилинку. Солодощі здаємо. Ай, чи можна трохи тихіше? Проходьте вже. Здрастуйте. Добрий вечір, я лікар. Іду спокійно до свого кабінету. Що таке? У вас є щось від головного болю? Зранку розколюється. Так, звичайно. Зараз я де-небудь знайду. Є у мене одна пігулка. Завжди допомагає. Миттєво. Велике дякую. Ви мене врятували. А це точно ліки? Мені здається, що вони не бувають такими солодкими. Це ж Скітлз. А тут я раптом згадав про важливу справу і ліки заберу. До побачення. І він дає мені цукерку, а не пігулку. Хвилинку. Увага на знак. Солодощі не можна. Ой, все, забираю та проходьте. Леді, а пропустіть мене вперед. Дякую. Мене тут нема. Ой, помітила. Вітаю. Ну я поїду. Це що? Скітлз стежка? А ну, хлопець на колясці стояти. Чому після тебе йде цукеркова стежка? Ага, жорстке порушення правил. А ну-ка котись з моєї лікарні зі своїми солодощами. Ще й побіг нахаба. А ви, мадам, чіпси мені та вперед. О, вас виписали? Чудово, вітаю. Катайтесь обережно на своєму велосипеді. Ой. Ну, в якомусь сенсі і добре, що ви недалеко уїхали. Давай но назад в палату і обов'язково скажи лікарю, щоб поставив заборону на велосипед. Бідолашна. Це ще хто? Вам чимось допомогти? Привіт, красуня.
Oh my.
О, ви султан? Ось це так. Троянда, пір'їни, мені? Як мило. Я прийшов обирати собі дружину, ти мені подобаєшся найбільше. Здається, непогано виходить. Ой, хто це? Як це хто? Це ж я, твій брат Тед. Схожий на багатого султана. Ось тільки в мене багато не грошей, а солодощів. І це все тобі. Хочеш? Звичайно. Дуже смачний мармелад. Ага.
Стояти. Солодощами не можна. Так, у всіх щось болить, але солодощі не можна, віддавайте. Віддавати? Я тільки відкрив упаковку. Треба щось вигадати. Точно. Зараз я сховаю свій Skittles так, що ця медсестра не помітить. Мені потрібна лише порожня упаковка Pringles та штучна рука. З'єднуємо, додаємо бинти та засипаємо всередину цукерки. Геніально, правда? А тепер потрібно успішно пройти повз. Не віддам кіткат. Віддаш, віддаш. Отож, юначе, стривайте. Що це у вас з рукою? Ай, болить. Прошу вибачення. Скоріше біжіть до лікаря. Купилася. Ненсі, я зламав руку, мені так боляче. Мій бідолашний братик. Як так вийшло? І ти купилась. Це ж пранк. Який жах! Я не ламав руку. Це потрібно було для того, щоб пронести цукерки. Подивись, скажи, що геніально. Дуже круто. Ти як завжди виручив.